Президент Зеленський в одному зі своїх звернень нещодавно попередив українців про те, що Росія буде надалі застосовувати дрони для ударів по території України, і такі ночі, які ми мали в перші два дні Нового року, їх може бути значно більше. Що можна про це сказати більше?
Ну, Російська Федерація проводить системні послідовні перемовини з Іраном, який є головним постачальником цих дронів, за допомогою яких вони атакують Росія атакує територію України і насамперед об'єкти мирної критичної інфраструктури України. Вони намагаються збільшити кількість таких дронів. За даними Головного управління розвідки, знову ж таки, інших розвідувальних співтовариств, вони отримують можливість, отримують все більше таких дронів, але їх кількість не є безмежною. Тому говорити про те, що дуже багато буде таких атак повторюватися, ну, ми цього не виключаємо, тому що запаси є, і Росія зараз працює над тим, щоб і власне виробництво, і на території інших колишніх союзних, скажімо так, республік, нинішніх країн і Азії, і в Білорусі намагаються налагодити виробництво таких безпілотних ударних літальних апаратів, дронів камікадзе. Але наші повітряні війська протиповітряної оборони Повітряних сил України продемонстрували, що ми вже навчилися дуже ефективно протистояти саме дронам. Тому що в перші хвилі, коли вони почали їх масово застосовувати, ми до цього ще до тактики, методики протидії як такої не було системної. Зараз вона вже вироблена, і останні масовані атаки вони продемонстрували, що цілі за великим рахунком не досягнуті. Лише кілька оцих БПЛА вдалося спрямувати на ті об'єкти, на які вони були націлені. Всі решта були знищені, а деколи ми знищуємо фактично всі 100% таких дронів. Тому неспокійні ночі вони будуть. Прислухатися до сигналів повітряної тривоги необхідно, але наші війська протиповітряної оборони, повітряні сили готові до цього. І я думаю, що ми цю загрозу завдяки в тому числі західним зразкам протиповітряного озброєння суттєвим чином вже нівелювали.
А чи можна перешкодити постачання іранських дронів до Росії і їх подальшого виробництва навіть на території Росії, можливо, навіть Білорусі?
Ну, скажімо, ми над цим працюємо, над цим працюють і наші західні партнери, Сполучені Штати, країни Європейського Союзу. Проте треба розуміти, що на сьогоднішній день в умовах нинішніх технологій налагодити виробництво, навіть маючи кілька зразків, для того, щоб їх повторити, великої складності немає, питання лише часу. І навіть якщо ми припинимо будь-які поставки з країн Сходу, з Ірану цих дронів. Російська Федерація зараз веде дуже таку масовану роботу по налагодженню їх випуску на власних потужностях, тому вони їх, звичайно, будуть виробляти, вони їх будуть застосовувати. Але ми також в цьому плані не стоїмо на місці, і ті прогнози, які озвучувалися представниками нашого уряду, я думаю, найближчими місяцями будуть продемонстровані і для громадян України, і для іншого, для наших партнерів, і для всього світу.